У Львівському будинку вчених відбулися урочистості з нагоди відзначення 15-річчя Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України.
Є інші напрацювання.
Голова територіального відділення АППУ у Львівській області Лілія Долінська у своєму вступному слові розповіла про історичні аспекти розвитку організації.
Зареєстровано 10 асоціацій платників які плідну таку співпрацю і те, що
Зокрема, що 27 листопада 1998 року у Києві на установчому з'їзді було офіційно проголошено про створення Всеукраїнської громадської організації
широко урочистості.
Наші партнери, ймовірні партнери з-за кордону.
Асоціація платників податків України.
1999 рік. В місті Києві зареєстровано Центр підтримки платників податків «Захист», який розгорнув свою роботу у більшості регіонів України. 2000 рік. 9 грудня пройшов другий з'їзд АППУ, який показав, що асоціація затребувана громадськістю. З'їзд поставив за мету створення відділень у кожному регіоні, поширення практики захисту платників податків від неправомірних дій представників контролюючих органів, конструктивної співпраці з підрозділами ДПА України, Держпідприємництва України і громадськими організаціями України. 2001 рік. 14 червня на міжнародній конференції Асоціації платників податків світу в Сент-Луісі, США, АППУ стало Всесвітньою асоціацією платників податків.
Дію. Насправді для нас це свято.
Як зазначив перший віце-президент Асоціації платників податків України Василь Матійчик, організація і надалі продовжує працювати задля підтримки атмосфери прозорості у стосунках платників податків з контролюючими органами, сповідуючи принципи взаємної відповідальності між органами влади та бізнесом.
І назва нашої організації, нашої громадської організації Асоціація платників податків України, сказати велика шана і подяка сьогодні. Наша організація є такою, яка займається нелегкою справою. Ми щоденно, постійно шукаємо можливості допомагати вам, платникам податків. І ви це знаєте. Робота різна. Найважливіша, я не можу сказати яка, але перспективно найважливіше це та робота над законодавством. Ми всі 15 років працюємо над вдосконаленням, зокрема, податкового законодавства. Наша організація суттєво приклалася до прийняття податкового кодексу України.
Про взаємостосунки з Асоціацією платників податків новоствореного Міністерства доходів і зборів розповів начальник головного управління Міндоходів у Львівській області Віталій Пекарчук.
Дуже гаряча дискусія. Внаслідок ми на завершення від управління
За всі роки існування Асоціації платників податків Було зроблено чимало добрих справ, і одна з них, про яку я хотів би нагадати, це участь наших платників податків в рейтингу сумлінних платників податків. Ви знаєте, що на протязі останніх 3 років Львівщина дуже гідно представлена була на рівні держави сумлінними платниками податків. І в минулому році ми були на першому місці в державі, в цьому році ми ввійшли в трійку призерів. <clears throat> Я думаю, що та співпраця, яка сьогодні склалась між головним управлінням Міністерства доходів і зборів і асоціацією, відділенням, Львівським відділенням Асоціації платників податків, вона якраз і сприяє такому стану справ.
Варто відзначити, що Асоціація платників податків є однією з найбільших громадських організацій України.
Раду через свої інституції.
Від першого дня створення її працівники намагаються вдосконалити податкове законодавство, аби полегшити життя українським підприємцям.
Щоб цього не було, необхідні зміни як до податкового.